Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій. Отож, е, на Росії, в Бєлгородській та Курській області почали створювати як там народне ополчення, так, видавати е, цивільним зброю. Е, ну, десь це ми вже бачили, да? Аналог нашої тероборони, тільки е, Moscow Edition, як то кажуть. Ну, давайте подивимося, що й до чого, до чого це призведе і в що це вильється, да? І що це так влада їхня розщедрилась і видала людям зброю. Невже ж не переживають, що щось може вийти? Ну, давайте подивимося. Так. Добре. Ну, давайте для початку запитаємо взагалі, а на що Кремль це зробив? Е, так. Отже, скажіть мені, будь ласка, навіщо Кремль е, прийняв рішення е, видавати людям в Курській і Бєлгородській області зброю? Що саме, щоб створити так зване народне ополчення. Поясніть мені, будь ласка, навіщо це рішення було прийнято? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернуте. Інгус. Ейвас. Ну, гаразд, і що? Беркана. Кана. Дагас. Ну і куди? Гаразд. Що по фіналу? Ага, Іса. Ха-ха, цікаво. Е, добре, що ми маємо? Райдо перевернута, Інгус, Ейвас, Беркана, Кано, Дагас і Іса. М-м, такий набір. Щось очевидно, щось і не дуже. Ну, відразу, Райдо перевернута. Певна, знаєте, безвихідь. Тобто вони розуміють, що. І, до речі, цей райдо перевернута, це якраз для того, щоб, ну, як, блокувати рух, умовно кажучи. Рух кого? Хто ж це там може полізти? М-м. Чи то Д Р Г, чи то цей, як там, Легіон Свободи Росії, так? Ну, Пригожин же вже з нашої території не полізе на Москву, правда? Якщо так. Ось, ну ось для того. Тобто вимушене рішення, да? Бояться, бояться, хоча як не побоялись народу дати зброю, ну цікаво. Ну ось Інгус. Тобто розраховують на те, що все для них благоприємно завершиться взагалом. Так? І відповідно задля чого? Да задля того, щоб хтось то не міг якраз рухатись вглиб країни. Ну ось Ейваз, оборона, власне, да. Оборонна ціль тут явно проглядається, так чи інакше. Здивувався би, якби ця руна не випала.
Ось, Беркана, ну тут відповідно що? Підсилення оборони, саме як держави і взагалі кордону, да? А, от. Ну і задля чого? Задля того якраз, щоб не допустити певний рух, да? Всередину саме країни. Ну ось Кано, да, це якісь, ну, в даному випадку це, про, знаєте, здраві думки, просвітлення, да? У когось то там сталося, що подумали, та народ, ну народ настільки зашуганий, що він на Москву не піде і так далі. Ось. Відповідно, давайте дамо їм зброю, хай радіють. Да? Ну, здрава мисль, навіть руни про це кажуть. Як, як до цього не догадались, не зрозуміло. Ну, але догадались врешті. На жаль, напевно. Хоча, подивимось, чим це для них вильється. Ну, ось Дагас, да, трансформація ситуації йде якраз по чому? По обороні і куди? Да до Іси воно йде. Ну, блокування, відповідно. Тобто, сказати, хоча Іса — це й кордон в тому числі. Тобто оборона кордону, якщо так. Ну, е, чи б це прям ти так їхню оборону підсилить по Ісі, да я б не сказав. Ну, чи взагалі... Е, чи взагалі місцевим стане безпечніше, ну, в тому плані заспокояться, що от у нас хоча б зброя є, там якийсь там корпус там чи легіон Свободи Росії зайде, от ми там будемо їм щось там робити, да? В такому плані. Ну, хіба що, да, хіба що, знаєте, якраз Іса, щоб вгамувати народ. Хіба що так. Прям якоїсь такої військової користі там, чи в обороні держави, тут я б не сказав, що це прям дуже воно їм поможе. Ну, мало, мало мати зброю, треба ще вміти з нею володіти і нею, так? Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, давайте подивимось, що ж це в перспективі принесе Росії. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, подальшу ситуацію, розвиток ситуації із тим, що людям в Курській і Білгородській області видали зброю і створили так зване народне ополчення. Опишіть мені, будь ласка, розвиток ситуації. Хай скажуть руни правду. Хагалас. О, те, що я й чекав. Вуньо перевернута. Іса. Феху. О, прекрасно. Евас. Маннас перевернутий. О, геть, геть, геть добре.
Про що мова? Е, ну, дивіться, я дивився, перше питання було, для чого це Кремль зробив. Да? У Кремля свої задачі стояли. А тепер я запитав, а що ж це принесе Росії в перспективі? Ну, давайте подивимось, цікаво. Отож, Хагалас, перша руна. Прекрасно. Подобається. Е, Вуньо перевернута, Іса, а, Феху перевернута, Евас і Маннас перевернутий. А тепер, <clears throat> що ж сказали руни? Ну, Хагалас, хаос їм це принесе, хаос і безпреділ, скажу так. Тобто, зброя піде використовуватись в бандитських цілях. Да, однозначно, ось про що Феху перевернута говорить. Ну, грабіж, озброєний грабіж, ось вам, будь ласка. Будь ласка, красота ж? Красота. Добре, ось Вуньо перевернута. Ну, хлібнуть ще горя, хлібнуть, однозначно. Сумні новини тут, траур, я б навіть сказав, да? Добре. Для Росії добре. Е, далі, Іса. Ну, от бачите, певне, певне затягування ситуації. Тут не блокування, однозначно. Тут саме от про затягування йде, що воно в часі розтягнеться. Тобто воно не миттєво почне. Ні. Але почнеться однозначно. Ну і ось феху куди? Ну, збитки, да, матеріальні. Я ж кажу, ось оце от зв'язка явно бандитизм. Скажу так. Однозначно. Мало того, ось ріст цього всього, ріст збитків, якщо так подивитись. Ну і взагалі рух добра, якщо подивитись, і виїзд добра, можна навіть сказати. Ось. Ну, під чим? Під вуньо перевернутий. Бачите? Збитки, да, ось то щось то траур, якісь сумні новини будуть і так далі, і так далі. Мало того, Ева, це все буде наростати, да, однозначно. Ну і Манас перевернутий. Оце цікавше. Це, ну да, це як і втеча за кордон, так і ухід в кращий світ, ось в тому числі, ось по цьому. Да, ухід в кращий світ. Ну, якщо тут бандитизм озброєний, то, в принципі, зрозуміло. От що це принесе Росії. Ну, чекаємо, запасаємося попкорном, буде весело, схоже на те. Чи мені їх шкода? Да як, я якось не дуже, знаєте. Е, ось, тому таке. Плакати не будемо, як то кажуть. Ну, а так подивимося. Закономірний результат, в принципі. Ну, що тут ще запитати? На що це було зроблено, я подивився, чи це щось да... А, ну добре. В принципі, що це Росії принесе, також показали. Е, обороноздатність повисить. Ну, не дуже. В принципі, і що тут ще питати? Та все запитав нібито. А, ну добре, а давайте ще запитаємо, чи може бути там якесь почнеться, во- як це, збройне повстання саме проти влади. Давайте оце ще запитаємо. Думаю, цікаво буде. Так, дякую за відповіді.
Ну тут треба великий проміжок часу брати, явно не найближчий місяць. Хоча, як знати. Добре, давайте взагалі запитаємо, без часових рамок руни все рівно сильно далеко не покажуть. Не повинні, принаймні. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця от створення озброєного ополчення народного в Курській, Бєлгородській області в перспективі може призвести до того, що люди е, повстануть проти влади Кремля? Хай скажуть руни правду. Іса. Пуста руна. Соло. Цікавше. Торісас. Ну, гаразд, і що по фіналу? І Кано. Ха-ха, ха, цікаво. Ви знаєте, геть цікаво. Добре, про що мова? Іса, пуста руна, Соло, Турісас, Кано. Ну ось Іса відразу. Поки що процес заблокований. От от реально, тут блокування, от чітке розуміння прийшло. Поки що це, знаєте, таке, мало ймовірно. Крім того, пуста руна, ні, це не вищі сили, це от саме майбутнє, але, тобто невизначеність майбутнього в даному випадку, майбутнє формується. Якась подія має послужити тригером, щоб те запустити. Ну, в принципі, далі руни пояснили. Ну, ось Соло, перемога. Зрозуміло. Раз ми дивимося про повстання проти влади Кремля, значить перемога чия? Ну, наша. Тобто, то, але тут можна подивитись по-різному. Чи це перемога мається на увазі вже в війні взагалі, чи це перемога в тому плані, що десь то невзначай фронт посипеться у росіян дуже гарно, чого ми всі дуже чекаємо. Тут як подивитись, і так, і так. Має бути якийсь тригер, бачите? На даний момент ситуація заблокована, точно. Ну, Іса перша руни, це говорить про те, що е, мало то, що заблоковано, то ще й по часу воно затягнеться. Ну, я кажу, це не на місяць мова, тут побільше термін треба дивитись, однозначно. Чи взагалі можливо? Ну да, можливо, ось. Але ще певне майбутнє має скластись, що називається, зірки на небі стати, щоб це почалося. Ну ось Соло, да. Соло — це якраз наша перемога, чи то на фронті десь локально, ну як, доволі, щоб відчутно було, так? Чи то взагалі глобальна перемога. Ну і ось Турісас, ось, власне, да, активні дії, і Турісас це, ну, вже військовий контекст, однозначно. Активні, агресивні дії, ось, початок. Видно, ось перемога як тригер, ось вона відкрила ворота можливостей до такого, так, і дії почалися. Ну і Кано, да, пойде розгорати, що називається. Кано — це ж і полум'я, до, до всього прочого, іншого. Ну, а крім того, да, гарні новини, якби несподівані, гарні новини, так би мовити. Тобто, ось так. Можливо? Да, можливо. Але пізніше, і має бути певний тригер. Тому що народ ось, Іса.
По... Інертний, так і хочеться сказати, на Росії. Ну, хоча, в принципі, так воно і є. Ну, добре, чекаємо, чекаємо. Воно їм аукнеться, роздача зброї, однозначно. Ну, чи, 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 боже, що це буде для України, не бачу сенсу особливо питати. Ну, я сумніваюся, щоб вони прям е- ненавчених людей, да, тих ополченців прям погнали в Україну. Хоча й такий варіант, звичайно, не можна відкидати. Чому ні? Чому ні? Е, ну, а добре, давайте, давайте, щоб уже закрити, глянемо. Чи це ополчення можуть відправити на територію України найближчим часом? Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи так зване народне ополчення з Курської і Білгородської областей можуть найближчим часом відправити в Україну? А скажіть вони правду. Інгус. Наутіс перевернутий. Отав перевернутий. А, а ну гаразд, і що? І Дагас. Ну добре, і що? Куди? До Лагуза перевернуто. Ха, цікаво. Ем, ну, чи можуть? Ну, схоже, що спробують навіть, я б так сказав. Але народ почне пручатись. А озброєний народ, ну якби це не бабушок на Червоній площі заламувати, да? Якось так. Ну, про що мова? Ну, ось Інгус, Наутіс перевернутий, Отав перевернутий, Дагас і Лагус перевернутий. Це мене трохи насторожило, ну, тому що ото цей батьківщина в тому числі. В ітозі, е, я питав, чи відправлять в Україну, ну, спробують однозначно. Ну, ось Інгус відразу. Чи спробують? Ну да, перша ж руна каже да. Позитивна відповідь по питанню. Чи те вдасться? А отут не зовсім. Наутіс перевернутий. Руна долі перевернута. Тобто, чи це прям суджено? Ну, схоже, і ні. І окрім того, це ж і примушування, жорстке при тому примушування, тобто з-під палки, да? І буде спротив, однозначно. Народ так прям не, не буде тому радий. Ну, ось ото перевернутий. Це якраз для них чужина, втрата дому, якщо так подивитись, так? Тобто, чи відправлять в Україну? Спробують, але народ не захоче покидати своє, своє, що називається, свій дім, рідний дім, їхню батьківщину. Ага, родина уродина в їхній, в їхньому трактуванні. Е, ну, відповідно, Росія, Росіюшка. Да. Ну, але трансформація ситуації падає, тобто щось може відбутись, да? Щось клацне, що спробують продавити, і куди? Та лагус перевернутий, неправильний вектор і обман, мало того.
Ну, докладати не став, але може бути і ухід в кращий світ, зокрема. В принципі, руна і на це також натякає. Тобто, чи прям це вдасться? Спробують? Ну да, спробують. Чи прям вдасться їм відправити, а от не зовсім, тому що народ повстане. От реально, це й може послужити тим тригером якраз до е, повстання проти влади Кремля. То, тобто, ось бачите, свій дім вони не проти боронити, да? Ну, умовно, <clears throat> свої там області, да? А от в Україну вони абсолютно не горять бажанням їхати. Ну, гаразд, добре. Нам ще тільки того е, біоматеріалу бракувало. І так, е, орків більш ніж досить на нашій території, щоб їх <clears throat> в кращий світ відправити. Тому якби ще тих нам бракувало. Ну, гаразд, сподіваюся, ситуацію вдалося прояснити. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!